Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу.
Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Сьогоднішнє євангельське читання закінчується ось такими словами повчання нашого Спасителя Ісуса Христа. Потрібно найголовніше спочатку шукати Царства Божого. Яке воно є, це Царство Боже? Напевно, кожен із нас іноді задумувався про те, яке воно на вигляд, про те, що є у тому Царстві Божому. І мимоволі могли навіть і казати, що у Царстві Божому дуже добре, там немає уже переживання, там немає уже турбот, там немає уже ні болі, ні зітхання. Насправді так воно і є. Але маємо ще дати собі відповідь на одне питання. Якщо Царство Боже дійсно є таким, яким ми щойно описали, де є спокій, де немає тривоги, де немає ось того переживання, то де його шукати? Говорить блаженний Августин: Господи, Ти створив нас і створив нас для себе, але тривожиться і турбується серце наше, доки не знайде спокою у Тобі. Ось цей спокій, про який ми щойно говорили, цей спокій, який є у Царстві Божому. Дійсно, дуже часто ми тривожимося і дуже часто різні турботи спіткають наше життя. Але як тільки знаходимо спокій, нам набагато легше. Ми тоді можемо сказати, що різні оці тривоги не є вже такими важливими, і вони не можуть вплинути на наше життя. А який цей спокій має бути правильний?
Спокій, дорогі у Христі, це не те, що мені нічого вже не треба. Це не те, що я вже не хочу, щоб мене щось турбувало. Ні. А спокій – це є тоді, коли у моєму житті знаходиться Бог. Ось тоді, коли у своє серце я поселяю Бога, тоді я розумію, що найголовніше уже я знайшов. Найголовніше уже є зі мною. Бог. А все інше, все, що тривожить наше життя, все, що тривожить наші думки, уже є не на головному місці. Ось цей спокій у Бозі ми маємо завжди шукати. А де цей спокій знаходиться? Спокій знаходиться там, де є Бог. Де Бог? Бог там, де є правда, там, де є добро. А чи ми йдемо за тим добром? Чи ми наповнюємо своє серце тією Божою правдою? Маємо дати відповідь на це запитання. І сьогодні недаремно Христос, завершуючи ось це навчання, кажучи, шукайте спершу Царства Божого, і все інше додасться вам. А інший євангелист говорить, що Царство Боже є всередині вас. Маємо зрозуміти, що дійсно те, що є у нас усередині, є віддзеркалення нашої душі. Тому і Христос на початку говорить, що світильником нашої душі є око. Якщо око наше, тобто наш погляд, буде чистий, то і все тіло наше буде світлим. Ось дуже важливий момент, дорогі у Христі, браття і сестри. Око, погляд, наше бачення є віддзеркалення стану нашої душі. Те, що знаходиться у нашому серці, те, що знаходиться у нашому житті, насправді знаходиться і віддзеркалюється у нашому погляді.
І якщо, говорить Христос, око твоє чисте, то і життя твоє чисте. Якщо око твоє нечисте, то і все, що маєш, буде темне. Маємо зрозуміти це, возлюблені у Христі, браття і сестри. Коли дійсно нашу душу наповнюють різні прикрості, і ми забуваємо про Бога, забуваємо про Царство Боже і про правду Божу, яку ми маємо шукати, то вся та темрява, що є у нашій душі, буде віддзеркалюватися у нашому погляді і буде сіятися по всьому, що є біля нас. Маємо завжди над цим замислюватися. І Христос сьогодні, даючи цю науку, говорить дуже гарні слова. Каже, ви турбуєтеся про багато що. Турбуєтеся, що вам їсти, турбуєтеся, у що вам зодягнутися. І наводить приклад із природи, кажучи, хіба птахи небесні сіють чи жнуть? Ні. Але Господь, Отець Небесний, годує їх. І каже, чи ви не більше від тих птахів небесних? Ви турбуєтеся про одяг, у що зодягнутися. Але Христос каже, лілеї польові у всій своїй красі зодягаються краще, як, каже Христос, Соломон у великій своїй славі. Тобто Соломон той, який був наймудріший і найбагатшою людиною, не зодягався так, як прості квіти польові. Але ми не більші хіба за ті трави і квіти польові. Христос на це звертає увагу і говорить, щоби ми турбувалися зовсім не про це, а щоби турбувалися якраз про пошук Царства Божого. І на кінець каже, шукайте спершу Царства Божого. І зверніть увагу, як Христос каже, не каже, шукайте лише Царства Божого, не каже, шукайте тільки Царства Божого, а спершу Царства Божого. Він не відкидає те, що людина має турбуватися про своє земне життя.
Він не каже, що ми маємо забути усе те, що має давати нам життя, здоров'я. Маємо забути, не каже, що маємо забути про те, що має підкріплювати наші сили. Ні. Христос каже, що найголовніше, спершу потрібно шукати Царства Божого і правди Його. А тоді все інше, те, що ви шукаєте, але після Царства Божого і правди Його буде легко вам даватися. Тобто, якщо ми правильно поставимо, розставимо усе у своєму житті і на перше місце поставимо Христа, Його правду і Царство Боже, то все інше буде уже на своєму місці. Так говорить святитель Іоанн Золотоустий. Якщо Христос на першому місці, то все інше на правильному місці у нашому житті. Дорогі у Христі, браття і сестри, роздумуючи сьогодні над цим євангельським уривком і відкриваючи двері нашої душі і зазираючи туди, маємо зрозуміти і маємо побачити, як насправді все не в правильному порядку розташоване у нашому житті. Як ми змішали все те, що нам потрібне, і те, що нам не потрібне у своєму серці. І чомусь те, що не потрібне для спасіння нашої душі, ми поставили на перше місце, а те, що є головним у нашому духовному житті, ми десь відкинули назад. Ми забули про те і не намагаємося, щоб те якось втілювалося у життя. Маємо по правді сказати кожен собі: я не завжди шукаю Царства Божого. В мене не є завжди та сильна віра. В мене не є завжди ось та надія на Бога. Бо я не довіряю Йому, бо шукаю не Царства Божого на початку, а саме ось ті земні турботи, у що одягнутися, що їсти. Ось це ставлю я на перше місце. Забуваю ось ці важливі слова.
що якщо знайдемо Бога, то все інше нам додасться. Якщо знайдемо Його правду, то з нами не зможе відбутися якась неправда. Якщо знайдемо Христа у своєму житті, то нам у житті буде набагато легше жити. Усвідомлюючи це і розмірковуючи сьогодні над цим, постараємося дійсно відтепер перемінити своє життя, перемінити погляд зі своєї душі, щоби наші очі стали уже нарешті світлими, щоби наші очі відображали ту Божу радість і Боже благословення, щоби наш погляд не звертався до темряви, а завжди дивився вгору до неба. Нехай Бог нам у цьому допомагає, підкріплює і дарує нам сили. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!